Оце, доню, тут, на цьому обісті, в цій хатині жила колись наша родина. Бачиш, яка ж то вона, як сирота стоїть ця хата.
А чому ця хата пусткою стоїть? І вікна, бачте ж, мамо, покосились.
Покосились. Цвіло життя у хаті цій колись. Тут і діточки родились.
А хто ж тут жив? Чия ж то є рідня? Як звали їх? І де ж тепер їх діти?
Ой, доню, доню, голод то біда, яку не всім судилось пережити.
Голод?
Голод, дитино, голод. Храсинка тут із Яковом жили. Казали мати, трійко було у них діток. Худоба в них була, була й земля, і сад родив, і квітували квіти. Та голод понівічив їм життя. Кати забрали з хати все, до грана, до зернини. Пухли з голоду мати, дитя. Ніхто й не віда, де їх є могила.
Чому ж так сталося, мамо? І за що? Чим бідні тії люди завинили?
А їх вина, дитино, лише в тім, що українцями на світ цей народились. Ой, дитино, московити з роду віку українців не любили, бо українці то вільні та божі люди, а московити Бога не знають. Вони не відають, що таке кара Божа. Прийшла їхня власть, совети, і почалася наруга над українцями. Висилали, розкуркулювали тюрми, гулаги, до Сибіру дитину, на далекий схід висилали українців. Господи, Господи, є нашого цвіту та й по всьому світу. А далі, дитино, а далі вони геть знахабніли і задумали українців голодом морити.
Їздили ті конвої від села до села, від хати до хати. Забирали все до крихти, до зерняточки. Хто противився тому, того отут на місці й добивали, когось висилали, а ті бідні з голоду отут, на цій стражденній землі, дитину, і вмирали. Бачиш, доню, ось дечки ясен стоїть, як ото німий свідок біди та горя людського. Людей не стало, а ясен, бачиш, стоїть. Та в свому гіллі журбу та біль людську колише. Ходім, доню, ходім сядемо, пом'янемо їх. Та й розкажу тобі, дитино, те, що мені мати казала. А ти, доню, не забудь, та своїм дітям розкажи, щоб знали, пам'ятали та прощення катам нашим довідали. Чуєш, дитино, розкажи те все.
Пішли, пішли нелюди. Чуєш, Якове, вони вже пішли. Земля стогне, земля стогне. Чуєш, як земля стогне. То вози добра людського повезли. Бодай би ви діждали, бодай би ви добра дістали. Бач, бач, що робили. Дранті, дранті хліба шукав. А де ж ви його знайдете? Як його ж немає, того хліба. Все забирають, все забирають. До крихти, до зернини.
Ой, та вийдеш, Якове, та вийдеш, та подивися на цю наругу. Подивися ж на цю біду. Та зарадь мені, та допоможи ж мені. Ой, не зарадь. Ой, не допоможе. Не допоможе. Троє діточок поховали. За ними хлібця не дав. Вони жити хотіли та квітнути, та сонечку радіти. Ой, Василечку, старшенький ти наш. Та й досі в різанці коника водив. Казав дідо, ох, з нього будуть люди. А кат, бач, що зробив, бач, що зробив. Господи, милуй, та чи ти чуєш, та чи ти бачиш нашу біду? О-о-о. Ой, а що ж це я стою? Нам же ж на базар треба. Якове, де ти там? Де ти там, не барися? Нам же ж на базар треба їхати. Діткам чобітки купити. Маринці стрічки дві, Микольці сопілочку.
Щоб не гірше людських були, щоб грамоти навчалися, а підростуть, та й поміж люди підуть, а навесні в поле підуть, худобу пасти, поміж травами, муравами, квітами, забавами. Немає моїх діточок. Не підуть, не навчатимуться. Та вийди ж, Якове, до мене. Та вийди. Та подивися ж на цю біду. Ой, не вийде, ой, не забалакаю. Скосив, скосив голод дуба. Все забрав, все забрав. То забирайте це, забирайте все, забирайте, забирайте й душу мою заберіть. Мені вже нічого не треба. Нічого мені вже не треба. Нічого. А я йду до тебе, Якове, йду. Та й коло тебе ляжу. Та й Боже, горе розкажу.
Ой, доня, довго ще в селі згадували Храсинку з Яковом. Довго. Так і знайшли їх через тиждень в промерзлій хаті, з чорнілими та опухшими з голоду. Так і лежали вони вдвох на одній лавці. Та й посхоронили їх в рові без хреста та хліба. Давай, доню, пом'янемо їх сьогодні та всіх, кого голод той страшний забрав. Бери, бери, ну. Принесли їм хліба, запалим, дитину, свічечку. Тако потримай, потримай, доня. Застелим їм рушника, хлібця дамо. А ти, доню, біжи постав калину на вікно. Хай Бог там на небі бачить, що на цій землі жили, живуть та мають жити українці. Біжи, доню. Господи, хай Бог боронить нас від того горя та лиха. Запалим, доня, свічечку. Господи, Боже наш милосердний, спаси і захисти наш рід український. Відверни від нас горе та біду. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.